Всем привет! Ви на каналі Богдан Мелон Playground. І це Польот у космос, третя частина, фінал. Бо тут буде чотири частини. І я наконец-то закончу цей серіал. У мене дуже багато серіалів. Мутанти, Скібіді туалет. Польот у космос я його вже завтра закончу. Скібіді туалет, ото ви бачите в ігрі, не в Melon Playground. Боже, і ще й новий завтра появиться серіал. Боже, скільки серіалів я знімаю. Ну, можна. Завтра я закончу Польот у космос, четверта частина. Ой. <laughs> Куди я зайшов? Ой, вибачте, куди я зайшов? Куди я зайшов? Мені ця карта не інтересна. Це карта для війни з мутантами і для скібіді унітазів. А нам нужен зараз космос. Космос. Беремо нашу rocket. Де вона? Опа, rocket. Так. А! Ти хто? Де отой? Покошник. Ку-ку. Ти хто такий? Ти хто такий? Я прибулець. Прибулець? Так. Я хочу вам помогти. Дайте мені шлем. Я насправді людина. Да, шлем. І на це. Чо? Щас. Пару минут. Насправді я людина, і мене прибульці поунічтожали. Я знайшов тут бензопилу. Ти людина? Да. Ви не перві люди, ви другі люди. Полетіли у космос. Дурацький інопланетянин ззаду. Ззаду інопланетянин. Головне, щоб він мене не заразив. Бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр. Фух. Фух. Я убив цього дурацького.
О, уйди, дурацький інопланетянин. Ти хто такий? Я газ. Хто? Який ще газ? Я газ. Я лицар меча. Надо в тебе залізти. А, что происходит? А! А! Де людина виживша, походу вона померла. Мам, капець. Ти хто такий зовсім? Я вмію залазити у тіла і контролювати. А! Ай! Ай, Богдан, вибач, ай! Нет, наша ракета. Що шлему Діно. Ай! Нет! Ай! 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 Я довго держатися не можу, то я буду вилазити. Що произошло? Не знаю. Ти хто такий? Ти хоч не лицар отой? Нет. Ми космічні люди. Космічні? Ви не хоч не прибульці? Нет, ви багато з чим знайомилися. Ну, вас в космосі на Луні кожні дні, коли люди тут приїжджають, кожні дні тут відбувається щось странне. Ти правда людина? Щось не віриться, що ти людина. Я тебе вб'ю. Халява, чисто башку зніс і все. Тупак. О, зато хоть. Ей, братан, я зброю знайшов. Зброю? Да, зброю. О, вона самостоять. Це моя зброя. Значить, бензопила — це моя зброя. Бензопила летить. Тепер хоч у нас є зброя от цих зомбаків, ой, прибульців дурацьких. Ой, ой-ой-ой, куди ти полетіла? Ой, о, планета. Я можу планети двигати. Ух ти. Вау. Я можу планети збільшувати і зменшувати. Вау.
Вау, я планети ворушу. Ех. Десь твоя бензопила потерялась. А я что делать? Як ракету восстанавливать? А я не знаю. Ай! Тут железяки літають. Больно. Зброя. Де бензопила? Уйди. Вау, там звезда, звездочка упала, звездочка. Уи, я сказал уи, я сказал уи. Я сказал уи. Да, лети. Лети, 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 лети. Гар-гар. Стоять, бешена бензопила. А! Дурацкий! Бз, бр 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 бр. Шо ви лисі? Плаки-плаки? Или на марлеки? Бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр. Надо помогти, помочь братану. Он маленький привет, чи шо? Лови копье. Надо вштрикать ему копье. Получай, инопланетянин. Дурацкий инопланетянин, надо його різать. Бр-бр. Ого, я от братана отпрыгну. Тут іще інопланетянин. Тихо, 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 тихо. Тихо. Нельзя. Кусь. Підстрелько. Кусь. Кусь, кусь, кусь. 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 Кусь.
Дурацькі інопланетяни, що якісь звуки іздають. Нет, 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 нельзя, нельзя, нельзя кусаться, нельзя. Удар. Ой, він мене укусив. Ех, ех, ех. Ай. Ех, фу. Ти смертний чи безсмертний? А, смертний. Як ти вижив? Ненормальний. І будемо тебе бр-бр-бр. Ой. Фух. А! А! Тупо! Ты чё, офигел? Попу різать мою. Попу різать. Что произошло? Я в скафандрі. І чо? Ми всі це знаємо, що ти в скафандрі, глист. Глист в скафандрі. Сам ти глист, чуєш? На планету Земля повернуться. Нічого, що один день остався жити. Я цього дурацького прибульця вбив, бо він тебе укусив. А ми ж забули, що вони надо їм часті тіла якісь ламати, щоб вони умерли. Ти уважно їх убиваєш чи ні? Та я забув уже. Ой. Скрізь зомбарі повставали. Нападає. Ой, фу, промахнувся. Умри. І гур-гур. Я йому башку одірвав. Ненормальний. Умри.
О. О. Нет, він мене хтось укусив, чи я смертний, я смертний. Бррр. Надо йому ж різать. Надо його різать. Надо його різать, поки не пізно. Надо його різати. Бррр. А він смертний? Безсмертний, да, безсмертний. Давай, ріжся, ріжся, дурацький. Інопланетянин. Так, цей мертвий? Да, мертвий. Ех, інопланетянини. Як ви вже мене достали. Ще й звук якийсь іздають. Іди сюди. Ідіть сюди, пацюки немиті. Опа, здрасте. І. Удар! Ай, уйди! Ай. Він мене укусив. Ой. Маленький привет. Він живий. Ой. Мені капець. Та не надо маму кусати. Перз. Ой. Немитий той пацюк. Іди сюди. Фолполанченк. Завантуза. Ех. О. Мені жалко мого друга. Ну тоді і. Получай, дурацький. Кровоносцин. Ой, вибач.
Виживай далі без мене. Я помру тут навсегда. Что произошло? Я живий? Чё? Я живий? Рил? Ты за что произошло? Та ти. А де той зомбі, наче він прилетів, прилетів, прилетів і об железячку. Тч. Тч. Фух. Фух. Братан, з собою все нормально? Да, тільки кудись коп'є потерялося. Його прибулець поламав. Ти коп'є. Не знаю, де коп'є. Ну, точно. З тобою все нормально? Да, як нам на ракеті полетіть? Не знаю, як ми тут стекло і двері знайдемо, щоб так. Стой. Стоять. Так. Ну, чого вони знайшли дід. Так. Тут ось ракети кусок. Сейчас попробуємо в деталі принести. І самі починить. Да. Текс. Ой. Ми перенесли деталі. Дивіться, я планетою двигаю. Что нам делать с цією ракетой? Слухай, слухай. Чего? Чего? Телефоны доработали. О. Спустя 2 часа. Фух, уже. Боже, я так втомився. Може, підемо поспимо в ракеті. Ну, чи вони знайшли план, як і восстановить? Ах. Ах. Что нам делать? Я спать. Я йду спать. Так, надо выключить бензопилу, закинуть її в ракету. Тільки не в вікно, фух, чуть вікно не розбилося. Ладно, йдемо спать. Опа, оп. А я спать. Я тоже ж буду спатуськать.
Ех, уже завтра ми полетим додому. Тихо, я хочу бути у космосі. В космосі ми воюємо. А на нашій планеті ніхто не нападає. Ну, можу спитати у кавунів. У яблука президента будемо воювати. Ні, мені більш з прибульцями нравится. Мені так нравится, коли їхня кров касається до мене, вона така м'якенька, м'якенька. А якщо заражишся, нічого страшного. Буду бить тебе, бо ти не слухайся мене. Що ти сказав, що ти з дверями полетиш? Все, мовчу, мовчу. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. А с вами был Богдан, всем покедова, наче вони заснули і екран.